Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Слава Україні, пані Іванно, вітаємо вас.
Героям слава!
Ну що, відпустило з кризою у польсько-українських відносинах? Чи, так би мовити, правильні речі, правильні сигнали, які пролунали з боку як української влади, так і польської, це лише, умовно кажучи, данина дипломатичній ввічливості? Чи все-таки є відчуття, що почне Київ і Варшава між собою якнайшвидше намагатись напрацювати певні алгоритми дії? Це стосується як аграрної продукції, не лише її.
Ну, я дуже розраховую на те, що все-таки і Київ, і Варшава зараз перейдуть до конструктивного намагання вирішити ті проблеми, які сьогодні виникли. Але це точно не має нас розслабляти і не має нас позбавляти розуміння того, що при веденні перемовин про членство нам доведеться відстоювати дуже жорстко свою позицію, яка буде полягати в інтересах захисту конкретної сфери економіки. Для цього треба знати і чітко розуміти свої пріоритети, мати бачення стосовно того, як ми хочемо розвивати цю економіку, і, очевидно, тоді вже підлаштовувати ці наші потреби і вмонтовувати їх у майбутній ринок Європейського Союзу. Це буде непросто. Це означає, що ми маємо мати дуже серйозних перемовників, переговорників з боку України. Це означає, що ми дуже чітко маємо розуміти свій інтерес. Це означає, що ми дуже чітко маємо розуміти діючі правила в Європейському Союзі, а також враховувати те, що зараз буде провадитися певний перегляд тих чи інших політик, в яких Україна може серйозно ставати серйозним гравцем всередині Європейського Союзу і максимально враховувати ті тенденції, які сьогодні ми спостерігаємо всередині Європейського Союзу.
Ви сказали про правила, які діють всередині Європейського Союзу, але навіть члени Європейського Союзу, як бачимо, іноді їх порушують, і це стосується окремих країн і їх інтересів, попри, наприклад, рішення і позицію Європейської комісії. От конкретно на даному кейсі це видно. З іншого боку, пані Іванно, я не зовсім, чесно кажучи, завжди вірила у щирість цього конфлікту, просто тому що ну, сама по собі Польща, наскільки великий ринок для нас і наскільки ми зацікавлені в тому, щоб наше зерно поставлялося туди і не йшло далі.
По-моєму, очевидно, що нас завжди цікавив в більшій мірі транзит. Зараз є погодження і, в принципі, є розуміння того, що збільшений буде цей транзит через польську територію на ринки третіх країн. Вже готуються спеціальні транзитні коридори. Вже зовсім скоро у Польщі вибори. Чи є у нас взагалі сподівання на те, що це буде така, знаєте, вичерпана до кінця історія?
Я з вами можу погодитися, що дійсно Україна насамперед була зацікавлена в транзиті, і тут подекуди є певне таке лукавство і з боку наших польських партнерів, але також є певні зловживання, як з боку окремих українських фірм, точно так само з боку окремих польських підприємців. І ми маємо з вами це розуміти. І отут хотілося б, щоб все-таки уряд Польщі не тільки діяв на міжнародній арені заборонами по відношенню до України, а одночасно і працював із тими своїми підприємцями, які скористалися різницею в ціні, які скористалися тим, що вони могли заробити на додаткових постачаннях з боку України, і, власне, це і певною мірою спотворило внутрішній ринок всередині Польщі. Тому тут є набагато глибша дискусія, яка точно не обмежується оцими міжнародними історіями. Поза тим, ви також праві, коли говорите, що, на жаль, деякі країни-члени Європейського Союзу, незважаючи на загальні рішення там Європейської комісії, продовжують ухвалювати рішення, коли вони всупереч підходам Європейської комісії. І це зараз говорить про те, що дуже добре відчувають всередині Європейського Союзу, що потрібно шукати інструменти всередині альянсу, всередині Союзу, для того, щоб вміти протистояти от таким порушенням. Сьогодні вони стосуються там якоїсь економічної сфери. Ми знаємо, що є окремі країни, які порушують певні політичні засадничі речі, які є принциповими для країн в Європейському Союзі, і поки що вони тільки караються, скажімо так, євро, тобто недоступом до певних фінансових інструментів чи фінансових коштів. Але одночасно ми бачимо, що такий підхід не завжди є дієвим. І тому, напевно, я думаю, що буде розвиватися всередині Європейського Союзу дискусія стосовно того, а які дієвіші методи зупинки порушень всередині Європейського Союзу має бути знайдено.
Отак, пані Івано, ми розуміємо, що дискусії між національними урядами держав-членів Європейського Союзу і, так би мовити, наднаціональними органами влади будуть посилюватись. Хочемо ми цього чи не хочемо, ситуація непроста. Вертаючись до україно-польських стосунків, а на вашу думку, чому стався такий вибух емоцій? І чи загалом дипломатична практика передбачає стримування, так би мовити, певних формулювань? Розуміємо, що всі дуже напружені.
Розуміємо, що емоції вирують. Росія провадить війну проти нас, так? І ми розуміємо, що дипломатія як така, вона спрямована на те, щоб дуже багато речей воно не виходило на загал. Ну, функція дипломатів – це переговори, медіація і так далі. Але бачимо, що дві держави, дві столиці, дві системи влади, які були між собою в надзвичайно тісному і емоційному зв'язку, вийшли на такий акт, який дуже сильно здивував, наприклад, багатьох американських політиків. Так? І це безпосередня інформація з Вашингтону. Ніхто не чекав, що до такого дійде. Де сталося провисання?
Я думаю, що можна говорити про цілу низку речей, які стосуються як і внутрішньої ситуації в Польщі, безпосередньо виборчої кампанії, і деякі заяви там тих чи інших політиків Польщі, вони грають на руку якраз в рамках політичного процесу правлячій політичній силі, і, можливо, вони хотіли використати це для мобілізації свого виборця. Не виключаю такого елементу, але також я вважаю, що є певні проблеми з тим, що на сьогодні ми в Україні маємо не всі, скажімо, центри впливу, які би мали приймати і ухвалювати рішення, ну, скажімо, на рівні уряду чи на рівні того ж дипломатичного відомства, вони саме, ну, рішення ухвалюються і ухвалюються саме там. На жаль, деколи рішення ухвалюються, ну, наприклад, на Банковій, і тоді, скажімо, традиційна дипломатія є безсилою, коли робляться якісь заяви, ну, які спонукають оцей вибух емоційний. Я вважаю, що той, хто ну, заклав фразу в виступ пана Зеленського, який звинуватив, де-факто звинуватив Польщу в Генеральній асамблеї ООН у підіграванні ворогу, ну, ця людина має бути просто покарана. Я очевидно розумію, що це не президент має вичитувати свої промови і там коригувати їх на останньому етапі. Але точно для цього мали бути люди, які готували це в Офісі президента і остаточно погоджували цей текст. І я переконана, що, на жаль, в українських умовах цей текст остаточно не був погоджений саме в Міністерстві закордонних справ, а він був погоджений безпосередньо в такому хайповому підході Офісу президента.
Пані Івано, вибачте, будь ласка, я мушу трошки, прошу вибачення за рефлексію.
Ось це...
Ми зараз займаємося тим, що знімаємо відповідальність президента за озвучену тезу, хоча вона є надзвичайно дискутивною. Хтось не так написав, ми не перевірили і так далі, і так далі.
Ні, я не знімаю з нього.
Це пролунало з його уст.
Безумовно, я не знімаю з нього цієї відповідальності. Очевидно, він це озвучив і треба думати, що ти говориш. Він же неодноразово робив помилки такі дуже жорсткі на міжнародній арені. Але я говорю про те, що, на жаль, сьогодні саме тому, як ведеться і ухвалюються рішення в Україні, а вони ухвалюються тими людьми, які не несуть ніякої за це відповідальності в Офісі президента, які не мають на це повноважень, а їм президент їх надав. І вони ухвалюють ці рішення замість тих інституцій, які мають інституційну спроможність, які мають знання, які мають вміння і досвід зупинити і не допустити отаких речей. Ось про це я говорю. І очевидно, що президент Зеленський сам допустився до такої практики. І це його політика привела до того, що інституції, які мають досвід, які мають це вміння, вони цього не забезпечують сьогодні. А це вирішується дилетантами, які на чолі з ним, які приводять до таких, ну, будемо називати це казусами, хоча це гірше, ніж казус.
Пані Івано, ну, власне, чи вдасться залікувати, чи вилікувати оцей от казус, точніше його наслідки? Так, ми розуміємо, що, ну, представники дипломатично-владних середовищ України і Польщі немов би трішки цофнулись назад, відступили. Тобто є відчуття, що оця от доволі нервова, напружена атмосфера, вона починає спадати. Ну, але, як свого часу ми пам'ятаємо, ну, в дипломатії, в теперішній світовій, надзвичайно важливу роль відіграють емоції. Так, і в Польщі трішки, а може і не трішки, напружились. Ну і ключова історія, чи вдасться і в який спосіб, на вашу думку, слід би було діяти зараз якнайшвидше для того, щоб нормалізувати взаємні стосунки?
Ну, дивіться, точно не варто нагнітати, а точно варто сідати за стіл перемовин, причому на різних рівнях, і на урядовому рівні, і на тому ж таки вести розмову на парламентському рівні, вже, напевно, після виборів, які ось відбудуться, але можна і зараз продовжувати. Ми розуміємо основних гравців, які будуть вигравати, ну, чи здобувати серйозну презентацію, представництво в наступному парламенті польському. І ці речі потрібно максимально шукати спільні підходи. Я не бачу того, чому ми мали би зараз загострювати свої взаємини з нашими партнерами, тим більше з тими, які нам підставили реально серйозне і надійне плече під час надання нами відсічі Російській Федерації.
Дякуємо вам, пані Івано, за включення. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу, була з нами на зв'язку. Ну.